Що я вже на масу наборі, так що зараз будемо жарити яйця. Знайшов таку штуку, не знаю, де тато з мамою її вихопили, бо мама не має часу, там буде ефіри якісь. Та й так, зараз включаємо вогонь і почин- починаємо. Так. Спочатку кидаємо масло, кусочок. Кожне, кожний відділ. Все, масло є. Тепер чекаємо, доки воно розтане. Це, як ви бачите, наше масло вже розтопилось, тому б'ємо яйця і кидаємо їх смажитися. Ой. Все, дивіться, наші яєчка готові. Опа. Витягуємо із такої сковорідки зараз акуратно. Так. Треба ще його взяти. Є. Дивіться, це китаясу придумали. Бачили? Зараз ще тут два забираємо і все. Опа. Але файно, дивіться. Оува. Всім смачного.